У Манчестер Юнайтед більше не буде ледачих футболістів. Рубен Аморім поставив все на нову технологію. Трекери StatSports Apex два нуль. Що це таке? Кожен гравець в жилеті з G P S, і тренер в реальному часі бачить, хто працює, а хто халтурить. Це п'ять мільйонів точок даних на дев'яносто хвилин. В С Ш А Юнайтед тестував переносні маячки, а тепер клуб серйозно інвестував. Від шести до восьми стаціонарних датчиків на полях у Карінгтоні і ще чотири на Олд Траффорд. Вони прикріплені до прожекторів і ловлять сигнал від жилетів. G P S-дані одразу летять на iPad тренерів і аналітиків. Аморім каже прямо: тренуєшся погано, я покажу це відео перед всіма. І це чудовий спосіб тримати всіх гравців в тонусі. Ця система відстежує не тільки швидкість і дистанцію, вона прогнозує ризик травм. Минулого сезону Юнайтед втратив тисячу шістсот двадцять ігрових днів через сорок п'ять пошкоджень гравців. Тепер таких випадків має стати менше. Фани роками скаржилися, що команда не добігає. Тепер тренер має дані, щоб довести це кожному. Тепер немає виправдань: або ти працюєш, або всі бачать, що ти здав і просто не граєш. Як вам таке ноу-хау від Рубена Аморіма в Манчестер Юнайтед?